Good morning, children. Доброго ранку, діти. Let's start our today's lesson and open our student's book on page forty-nine. Розпочнемо наш сьогоднішній урок та відкриємо підручник на сторінці сорок дев'ять. Here we have the project page. Перед нами сторінка із проєктом. Look at the exercise number one. Подивіться на перше завдання. Make a season collage. Зробіть колаж про пору року. Подивимося, як саме ми можемо цей колаж зробити. Picture one. Write the name of your country on a piece of paper and color it in. Напишіть назву вашої країни на шматочку паперу та розфарбуйте її. Picture two. Choose a season. Cut out pictures from magazines that show what the weather is like in your country in that season. For example, what people wear and what they do. Оберіть пору року. Виріжте картинки з журналів, які показують, яка погода у вашій країні у цю пору року. Наприклад, що люди одягають або що вони роблять. three. Glue the pictures on a piece of card and glue the paper with the name of your country at the top. Приклейте картинки на шматок картону та приклейте назву вашої країни угорі. Таким чином, ми з вами бачимо, що у нас вийде ось такий чудовий колаж про нашу країну, як зробив хлопчик у другому завданні. Подивимося, що саме він нам розповів про пору року, яку він обрав. In the winter it's cold in Ukraine. Взимку в Україні холодно. We wear coats, gloves and scarves. Ми носимо пальто, рукавички та шарфи. We go skiing in the winter. Ми катаємося на лижах взимку. It's fun. Це весело. Зробіть, будь ласка, колаж такий, як зробив хлопчик, про пору року, яка вам більше подобається. І розкажіть такі ж речення, але вже про вашу пору року. Now, let's open our workbook. Відкриємо наш друкований зошит. Open your workbook on page thirty-two. Відкрийте ваш друкований зошит на сторінці тридцять два.
Exercise one. It's January in Sydney. It's January in Colorado too. Can you spot the differences? What's the weather like? What are the people doing? У Сіднеї січень, у Колорадо січень також. Чи помічаєте ви різницю? Яка погода? Що роблять люди? Подивіться, будь ласка, на фотографії. Поряд із містом Сидней бачимо, що погода у нас сонячна та люди займаються віндсерфінгом та плавають на човні. Як ми скажемо це англійською мовою? Сонячна погода. It's sunny. Скоріш за все, є також вітер, адже для того, щоб займатися віндсерфінгом, він потрібен. Отже, напевно, it's windy. Is it cold or hot? Як ви думаєте, чи холодно, чи жарко у Сіднеї? Скоріш за все, жарко. It's hot. Що ж роблять люди на малюнку? They are sailing and they are windsurfing. Подивимося на Колорадо. What is the weather like in Colorado? It's cold and it's snowing. And what is the man doing? He's skiing. Good. Exercise two. What's your favorite season? What's the weather like then? Яка у вас улюблена пора року? Яка погода у цю пору року? Початок першого речення у нас з вами вже є. My favorite season is. Далі нам треба додати, яка пора року нам подобається. Наступним реченням, будь ласка, вкажіть, яка зазвичай погода у ту пору року, яка вам подобається. Для цього можете використати наш підручник, адже там ми з вами зустрічали слова, що позначають погодні явища. На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.